Привіт, друзі! Сьогодні розглянемо фіксовані ножі, які можна використовувати на E D C, тобто ножі, які зручно, комфортно і правильно, мабуть, використовувати щодня. Але спершу, як ми перейдемо до ножів, треба зрозуміти, чому вибір припадає на фіксований ніж, а не на складаний. Це ж логічніше. Складаний ніж, він менший, він цивільніший, він, ну, легший в переносці, скажімо так. Але у фіксованих ножів є дві чесноти. По-перше, це міцність, бо яким би не був складаний ніж, у нього є дві слабких ланки. Це осьовий вузол, ну і більшість замків. І друга чеснота – це легкість обслуговування. Через складану конструкцію складаний ніж, відповідно, важче очистити від бруду, пилу, змастити і таке інше. Хоча до чеснот фіксованих ножів також інколи можна віднести вагу, компактність, кращий побутовий функціонал і кращу ергономіку. Для легкості розуміння я розбив всі присутні тут фіксовані ножі на декілька категорій. І почнемо ми з брелочних компактних ножів, скажімо, поштово-ниточкового типу. Представлені тут ножі надзвичайно компактні, всі мають малесеньку вагу до шістдесяти грамів. І завдяки цим характеристикам вони можуть переноситися не лише там в кишені, на шиї, в рюкзаку, а й в якості брелоків на ваших ключах. І знов-таки завдяки їх малих габаритам та вазі, ви про них будете згадувати лише тоді, коли вони вам будуть потрібні. Першим представником у нас є дискусійний у внутрішніх колах ніж Spike за дизайном Серджа Панченко від компанії Black Fox. Ось такий маленький шип з дуже товстим обухом, можна сказати, мікроломик. При цьому у нього достатньо гостре зведення до вістря, що надає йому ну, надзвичайних пенетруючих властивостей. Щось не товсте проколоти, якийсь легенький, але ефективний укол, підрізання не товстих матеріалів, тому що за рахунок товстого обуху він глибоко у вас не проникне, прирізання до поверхні завдяки зручній геометрії саме для цих справ. Ось це про цей ножик. При цьому, завдяки тому, що це фултанг, ніж ну, має такий достатньо солідний запас міцності. Далі, друзі, подивіться, тут у нас три технологічних отвора на клинку і в руків'ї. Клиночний отвір, в принципі, в теорії, я не знаю, просто підказую вам, можна використовувати для заведення нитки чи якоїсь мотузки, для того, щоб ваш спайк перетворився на таку корабельну гігантську голку чи, скажімо, шило. Зашити взуття п'ятдесят шостого розміру або корабельні вітрила, ну, я думаю, він з цим справиться. З іншого боку, для любителів виживання Цей ніж можна використати як накінечник для стріл, для якогось дротику чи, наприклад, гарпуна. Ніж комплектується повноцінними кайдексними піхвами з з'ємним кріпленням на пояс. Що тут цікаво, що ширина цієї петлі чітко підходить під одну секцію інтерфейса молі. Тобто, якщо ми знімаємо гвинти, розщепляємо її, можна повісити на інтерфейс молі вашого рюкзака чи там розвантажувальної системи, наприклад. Також у нас тут є технологічні отвори, в тому числі ті, в яких розміщено комплектний шнур для носіння ножа на шиї зі знятим кріпленням поясним, або приторочити до пояса і носити його просто в кишені, або ж знов-таки повісити на ключі. Його певним антагоністом є брейс від компанії Kershaw. Також ми тут бачимо схожі піхви, але не кайдексні, а вже пластикові. Технологічні отвори як під комплектний шнур, до речі, трошечки він тут ліпший за фоксівський, тому що є світловідбиваючі вставочки та регульований фіксатор. Маленький, але плюс. Технологічні отвори під шнур та завідне кільце для носіння на ключах. Чому б ні, ніж важить всього п'ятдесят грамів. Також є отвори для строп, щоб приторочити ніж на інтерфейс молі. І головна чеснот цих піхов – це їх амбідекстерність. Тобто ніж можна вставляти і фіксувати в піхвах будь-якою стороною. Прям зручно. Сам ножик тут значно тонший обух і високі, високі, як для такого малюка, спуски ще й вігнутого грінда. Тобто брейс може не гірше за спайка справлятися з посилками, пакунками, конвертами, але при цьому буде й грозою олівців та неслухняних ниточок на вашому одязі, а може й не вашому. Також це фултанг, як і спайк, і має накладки з джі десять, знову як і спайк, про який я не сказав. Сталь на клинку вісім хром тринадцять, бюджетна, але достатньо якісна китайська сталь. І завершую трійку наших брелоків, так би мовити. Ніж за дизайном нашого друга, я сподіваюся, Сашко не образиться, Олександра Кравченка, більш відомого як Крава, у виконанні компанії Böker Plus. Що ми маємо? Кайдексні піхви, всі ті ж технологічні отвори, шийний ланцюжок. Що приємно, упор для зручного діставання клинка з піхов. Це не часто трапляється, але це дуже зручно. Досі не можу зрозуміти, чому це не роблять всі. І ось такий надзвичайно надійний і простий за конструкцією фултанг. Без накладок, але з естетичним барельєфом на руків'ї. Д два на клинку і ось такий профіль типу шипфут передбачає, ну, мабуть, певну універсальність по несиловим технологічним роботам будь-якого штибу. Хоча довжини клинка вистачить і на зручну порізку сосиски чи, скажімо, зеленої цибульки. З точки зору естетики, це, мабуть, найпривабливіший ніж не тільки з сьогодні представлених, а й загалом серед ножів брелочного типу в нашій мережі. Три отвори в руків'ї, крайні використовуються для темлячка, який теж йде в комплекті. Не знаю, класний ножик на щодня. Я б особисто викинув би цей ланцюжок і носив би його просто в передній кишені брюк. Далі, друзі, категорія ножі, які зроблять все, і їм за це нічого не буде. Тут би я б представив би спарку ножів. Не один ніж, а от саме два в одному комплекті. Першим ножем у нас йде Скінду від компанії Blade Brothers. Якщо ви подивитеся на його обух, а потім протестити його різ, ви зрозумієте, що це дуже-дуже-дуже непогано заточений карманний лом. Фултанг з Крупівської сорок один шістнадцять, нержавійки, яка елементарно точиться і не викличе якихось проблем при загостренні навіть новачками. Ніж має полімерне покриття і накладочки з А Б С пластику на двох таких потужних гвинтах. Ніж витримає будь-які хардові роботи і невеликий розум якогось випадкового користувача. Все від вскривання, скажімо, легко броньованих автомобілів до якогось шаленого длубання в дерев'яних колодах. Хоча самі харків'яни, виробники Скінду, тестять його чомусь на м'ясі з загорнутим футболку. Подумайте над цим. І тут у нас ще є отвір під темлячок. Ніж комплектується кайдексними піхвами і ось такою класнючою, на мою думку, сталевою кліпсою. Така кліпса дозволяє зручно закріпити ніж в горизонтальному положенні на вашому поясі. І при цьому піхви і ніж фіксуються дуже надійно, і ви можете, носячи якийсь широкий, неприталений, як це, не облягаючий одяг, швидко вихоплювати ніж однією рукою. Одне з найшвидших вихоплювань фікса з піхов, яке я бачив в своєму житті, реалізували хлопці з Blade Brothers. Як його доповнення я обрав ніж від Mora Knife під назвою Flex. Це ніж з дуже таким тоненьким і пружним клинком з дванадцятого сендвіку. При цьому у нас об'ємне, ну, традиційне для Мори об'ємне ергономічне руків'я, яке дозволить довго працювати по якимось делікатним, тоненьким роботам, по тим роботам, з якими не справиться Скінду. При цьому завдяки ось цьому тонюсінькому профілю ніж буде прекрасно справлятися з пружними чи прилипаючими матеріалами, такими як гума, пластик чи, скажімо, звичайний сир. Але, друзі, головними чеснотами ось цієї спарки є те, що ці ножі, ну, практично невбиваємі. Я не знаю, Скільки треба мати мізків і сили в руках, щоб їх вбити. При цьому, якщо комусь вдасться все ж таки угробити <laughs> ці ножі, це особливо не скажеться на вашому бюджеті, тому що ціна тут порівняно невелика. Наступна категорія – повноцінні, але надзвичайно легкі і компактні універсали. Коли я кажу компактні, я маю на увазі в першу чергу товщину цих ножів. Вона тут дуже і дуже невелика. На що це впливає? При невеликій товщині такі ножі навіть при повноцінних розмірах дуже зручно носити в кишенях штанів або в пласких кишенях рюкзаків чи сумок. І одним з лідерів в цій категорії, як на мене, є ніж Hyperlight від компанії сі джей ар бі. Ніж при повноцінному клинку з високими спусками, такому широкому полотні і при цьому такій надзвичайно проникаючій геометрії, як на поріз, так і на укол, має вагу всього в сто грамів. При цьому у нас використана порошкова сталь при фултанг конструкції, оптичні ергономічні накладочки та й саме руків'я для середньої або малої руки. І що цікаво, при наявності порошкової сталі, точніше при тому, що ніж зроблений з порошкової сталі, його ціна дуже і дуже помірна. В комплекті у нас йдуть кайдексні піхви, знов-таки з технологічними отворами, зі з'ємним кріпленням на пояс, хоча воно мені не дуже подобається. Я б знов-таки завдяки його товщині, а в найтовщому місці комплект у нас має трошки більше двох сантиметрів, носив би його просто в кишені. В комплекті ми маємо страховочний шнур, скоріше не для носіння на шиї, а для того, щоб приторочити піхви до паска або до вашого спорядження, якщо ви на роботу ходите з якимось спорядженням. Легенький, відносно бюджетний, різучий, ну класний ніж за свої гроші, майже без конкурентів в цьому сегменті. Більш компактним, але при цьому, мабуть, ще більш різучим є ніж від компанії сок під назвою Altair. Що ми тут маємо? Тут також full tang, з'ємні накладки, які дозволяють використовувати ніж як скелетник, і сто п'ятдесят чотири сантиметри в кріообробці на клинку. При цьому, друзі, не товстий обух, і от прямі спуски від обуху роблять його просто надзвичайним ріжиком. Але при всіх цих чеснотах ніж важить, як ви думаєте, скільки? сімдесят чотири грами, full tang, середньорозмірник. Ну, просто поза конкуренцією. Що треба відмітити? Ергономічні насічки для звичайного та хвату з виносом вказівного пальця, Fiberglass F R N на накладочках і той самий еф ер ен на піхвах. Піхви в світі вважаються дещо такими неоднозначними, хоча, як на мене, це одне з кращих рішень для саме компактних фіксів. Їх товщина, ну, приблизно така сама, як і накладки, хоча, мабуть, я не заміряв, але, мабуть, трошки тонша за накладки в найширшому місці. У нас тут є отвір під темляк або шнурок, у нас тут є отвір для стоку вологи, у нас тут є технологічний отвір для перерізання якихось ниточок або стяжок. Також тут є щеплення з інтерфейсом молі та регульована кліпса, яка має функції ротації, тобто ви можете розміщувати ніж під різними кутами на вашому е, поясі чи спорядженні, якщо ви не носите його просто в кишені без кліпси. І також кліпса має винос, тобто ви можете її розмістити нижче або вище щодо ваших піхов. Чудовий комплект, мінімальна вага, плаский, хороші матеріали, можна сказати, золота середина серед і ді сі-шних фіксів, хоча його можна використовувати і як туристичний. Друзі, підійшли до наступної категорії, і це еліточка з дуже-дуже непоганим функціоналом. Почнемо з ножа під назвою Daily Knives ей ка один від компанії Böker Solingen. Що ми бачимо в першу чергу? Це достатньо невеликі, компактні, ну як для шкіряних піхви якісної роботи. Але перевернувши їх, ми не бачимо класичну петлю або не класичну, а бачимо такого рідкісного звіра, як ультікліп, рідкісного в наших краях, на жаль. Ця штука дозволяє носити фіксований ніж в піхвах на зразок складаного, тому що вона фіксується на вашій кишені і дозволяє носити ніж всередині кишені. При цьому піхви з кишені достатньо легко зняти, але якщо вам це не потрібно, ви можете виймати ніж з піхов, не виймаючи самі піхви з кишені. По-моєму, це геніально. Сам а ка один. Ну, на мою думку, це такий еталонний варіант фіксованого джентльменського ножа. Шведська ер ве ел тридцять чотири, порошкова сталь така дуже різуча, з дуже непоганим утриманням крайки, достатньо міцна і при цьому її можна назвати напівнержавійкою. Накладочки у нас тут з такої душевної мікарти, зробленої на основі грубої тканини. Весь такий елегантний, стрімкий, не товстий, різучий, здатний справитись з будь-якою офісною кухнею або канцелярією. При цьому це все той же фултанг і з маленьким отвором в зоні навершя для темлячка. Збірка на восьмому торксі. Елегантно, функціонально, незвичайно.
Другий ніж – це творіння Яспера Вокснеса на базі компанії Viper, ніж під назвою Koi. Ніж в кайдексних піхвах з достатньо сучасним кріпленням на пояс, яке б я відразу зняв. Чому? Тому що цей ніж разом з піхвами є одним з найпласкіших з сьогодні представлених ножів. І я б його особисто носив би просто в кишені. Окей, але це якби вибір кожного, і принаймні у нас є варіанти. Пояс, спорядження або просто кишеня. Дістаємо. Як це часто буває з Яспером Воксне, він намагається в своїх ножах втілити щось середнє між ломиком та ріжиком. І на, і у варіанті з Кої йому це знову вдалося. Як він це робить, я не розумію, але ножі абсолютно класні. Дивіться, товстий обух, який забезпечує міцність. При цьому широке полотно з прямими височенними від обуху спусками, винос ріжучої крайки, радіальна довга краєчка, яка вкупі з супер збалансованою порошковою сталлю М триста дев'яносто забезпечує прекрасний різ. Такий собі шеф-ножик карманний з запасом міцності, ну, непоганого аутдорника. Знову таки мікарта, не така душевна, але достатньо приємна. Здоровий отвір під темляк, зручне утримання, ну, будь-яким хватом, в тому числі і викрутковим за рахунок пласких плашечок. І в цілому неповторний дизайн. Лише за дизайн цей ніж можна купити, але і функціонал у нього знаходиться на найвищому рівні. І останній ніж на сьогодні – це ще один представник компанії S O G, ніж Aegis. Ми маємо всі ті ж універсальні піхви з кріпленням на молле, на шнурки, зі зручним упором для діставання клинка, з тою ж таки універсальною кліпсою з функцією ротації та виносом. І ось такий нелегкий, достатньо товстий, достатньо такий силовий ніж з ергономічною, оптичною, але товстенькою ручкою. І ви скажете: Андрій, ну що ти отут розповідаєш? Що ти нам продаєш? Це ж просто, мабуть, класичний варіант туристичного ножа. Який E D C, яке місто, де його можна використовувати? І так, друзі, мабуть, ви будете праві. Але, друзі, він жовто-блакитного кольору, кольору нашого прапора. І особисто мені це дуже подобається. Тому що таких ножів, точніше ножів в такому забарвленні, на ринку дуже мало. І чому б не носити на E D C те, що тобі просто подобається, як варіант. Aegis від компанії S O G з Крупівської сорок один шістнадцять в якості ножа, який вам просто може сподобатись. На цьому все. Це були фікси для використання на E D C або щоденного використання. Це був Андрій Шарп. На все добре.